Isaiah chapter eight.
Восьмий розділ книгу пророка Ісаї відкриємо.
I just want to look at one verse
В один вірш хочу подивитися
in this chapter,
в цьому розділі.
verse number nineteen.
Вірш дев'ятнадцятий. А коли вам скажуть, запитуйте духів померлих та чародіїв, що цвірінькають та муркають, то відповісте, чи ж народ не звертається до свого Бога за живих питатися мертвих?
A very two interesting questions that it asks.
Дуже два цікавих запитання, які тут питаються.
But look what it's saying that the people are doing.
Але подивіться, що сказано, що роблять люди.
It says that they shall say unto you.
Що коли вам скажуть, будуть казати вам.
So people want you to participate in this.
Люди захочуть, щоб ви в цьому брали участь.
You know, this was taking place in, in the time of, in the land of Israel.
Це сталося насправді на землях Ізраїля.
But please don't mis- be mistaken.
Але, будь ласка, не майте непорозумінь.
The same thing happens today,
Сьогодні трапляються ті самі речі.
happens even in our town, happens even in our life,
В нашому місті це трапляється, в нашому житті трапляється.
where people are going to say unto you
Де люди будуть говорити вам
things that want, they want to pull you in.
речі, в які вони хочуть, щоб ви мали, мали участь.
It's actually the system of the world.
І це є світова система.
That's what we live in.
Ось в чому ми живемо.
And here we see they're saying
І тут ми бачимо, що вони говорять.
things to ask or things to seek for.
Речі, які запитувати, речі, яких шукати.
It says, seek unto them that have familiar spirits,
Сказано, запитуйте або шукайте духів померлих
and unto wizards that pipe,
та чародіїв, що цвірінькають
and the multi and the malters.
та муркають.
Seek all these things.
Шукайте всі ці речі.
Ask about them.
Запитуйте про них, цікавтесь ними.
Involve yourself in this.
Заключи себе в такі справи.
It's very interesting.
Дуже цікаво.
It, it, a lot of people are involved in these things.
Багато людей мають участь в цих речах.
And it's interesting.
І це цікаво.
It's interesting to, to many people.
Це цікаво для багатьох людей.
I think it's interesting to most people.
Я думаю, що це цікаво для більшості людей.
And it will never stop.
І воно ніколи не зупиниться.
And one of the reasons why it affects us so much
І одна з причин, чому воно так впливає на нас,
Because we do find it interesting.
Тому що нам це цікаво.
We also have a sin nature
Ми, ми маємо гріховну природу,
that desires things like this.
яка бажає таких речей.
You know what the world calls that?
Знаєте, як світ це називає?
Normal.
Нормально.
And if we live this way,
Якщо ми живемо в такий шлях, нормально.
normal. You're just like everyone else.
Будемо такі, як інші.
This is true.
Це правда.
You are like everyone else.
Ми є такі, як інші.
That's why you need to hear the word of God and his warnings.
Ось чому потрібно чути Боже Слово і Його застереження.
Because as we stand
Бо як ми будемо стояти
in our nature, just like everyone else,
в нашій природі, як ми залишаємося так, як всі інші, в наших гріхах,
in our sins, will lead us not to God.
це приведе нас не до Бога,
It would lead us to these things, familiar spirits
приведе нас до цих речей, ось ці померлі духи,
and wizards that peep
чародії,
and that mutter.
що цвірінькають та муркають.
Our sin nature will always lead us to these other things.
Наша гріховна природа буде вести нас до інших речей.
And, and I have no question
І в мене немає питань,
that it's leading you also.
що також це вас веде.
No question about this.
Не маю питань стосовно цього.
That's why I like the questions that are being asked here.
Ось чому мені подобається запитання, яке було вже задане тут.
It says, should not a people seek unto their God?
Чи ж народ не звертається до свого Бога?
Shouldn't they wake up to this?
Чи не потрібно проснутись до цього?
Wake up and understand that God is real.
Проснутись і розуміти, що Бог реальний?
Understand that God is going to judge sins.
Розуміти, що Бог буде судити гріхи?
All sins.
Всі гріхи?
And I hope you take it personal.
І сподівання, що ви це особисто приймете.
Oh, well, then if everybody's gonna be judged, then I'm just one of the same.
Але, але така думка, ну якщо всі будуть суджені, ну я такий самий.
It's gonna be uniquely
Це буде дуже унікально
your sins
і особисто твоїми гріхами.
He's going to judge.
Він, він так засудить в особистий шлях.
Are you ready for such a time as this?
Чи готовий ти до такого часу?
Stay as you are, in your natural state,
Залишайся такий, як ти є, в своїх природних умовах,
in your sins.
в своїх гріхах.
I'll tell you, you're not ready
Це означає, що ти не готовий.
because you're guilty.
Бо ти винний.
God knows you're guilty.
Бог знає, що ти винний.
Do you know you're guilty?
Чи ти знаєш, що ти винний?
That's what this is trying to get the people to understand.
Ось що тут намагається дати розуміння людям.
The verse that we're reading is trying to cause people
Вірш, який ми читаємо, намагається закликати людей
not to ask for or seek these other things,
не запитувати, не шукати тих інших речей,
and for them to stop and think,
а щоб для них зупинитися і подумати,
should not a people seek unto their God,
чи ж народ не звертається до свого Бога,
the one and only God that brought salvation into the world?
єдиного правдивого Бога, який приніс спасіння в світ?
Shouldn't you be seeking for that?
Чи не потрібно цього шукати, звертатись до цього?
It's a question mark.
Це запитання тут.
And ask yourself this question.
Запитай себе це питання.
I know life is busy.
Я знаю, життя зайняте, маємо відповідальності.
I know we have responsibilities. But if you don't have this clear,
Але якщо ти не маєш цього чітко,
if you don't understand what you're seeking for,
якщо ти не розумієш, що ти шукаєш,
you're in danger.
ти в небезпеці.
You're in danger of dying in your sins,
Ти в небезпеці померти в своїх гріхах,
being judged by a righteous and holy God,
бути засудженим справедливим і святим Богом
and being sent to a place of judgment,
і бути посланим в місце засудження.
a place that's called hell.
І це місце є пеклом.
I would hope you would take this question very serious.
Сподівання, що це питання приймете дуже серйозно.
Should not a people seek unto their God?
Чи ж народ не звертається до свого Бога?
And then it says,
І далі.
for the living to the dead.
За живих питатися мертвих?
Another question.
Ще одне питання.
The things that are dead
Речі, які мертві,
are things that will never help you.
речі вони ніколи вам не допоможуть.
Never help you.
Ніколи не буде жодної помочі.
They may look nice.
Може, гарно буде виглядати.
They may have a lot of money.
Може, багато грошей там.
They may be popular.
Може, популярні ці речі.
But it will never help you with your sin problem.
Але ніколи не допоможе тобі з твоєю проблемою гріхів.
They're dead.
Мертві вони.
And the living is going to require, going to go to these things that are dead.
І живі будуть звертатися до речей, які померлі.
Don't think that's strange.
Не думайте, що це дивно.
It happens all around the world.
Це по всьому світу зараз відбувається.
Don't think it's strange.
Не думайте, що це дивно.
And you need to be careful to find out, where are you?
І потрібно бути обережним, щоб дізнатися, де ти є.
These are two questions.
Тут два запитання.
Ask yourself these questions.
Запитай себе ці питання.
Where are you?
Де ти?
The question is given to these people
Запитання дане цим людям,
so they can start to think.
щоб вони могли подумати, почати думати.
And it's presented to you this evening
І це представлене тобі в цей вечір,
so you can start to think,
щоб ти міг почати думати,
where am I?
де я є.
Because if you're gonna be continuing
Бо якщо ти будеш продовжувати
to seek dead things,
шукати мертвих речей, вони тобі не допоможуть.
it's not gonna help you. Or asking dead things,
Або питатися у мертвих речей, ніколи не отримаєш відповідь.
you're never gonna get an answer. Think about the question.
Думай про запитання.
Should not a people seek unto their God?
Чи ж народ не звертається до свого Бога?
Ask the God who has brought salvation into this world.
Запитай, ask, ask God.
Ask God, yeah.
Запитай Бога, який приніс спасіння в цей світ.
How can you know
Як ти можеш знати,
you have that salvation
що ти маєш це спасіння?
that can save your soul,
Що спасіння є для твоєї душі?
that can give you peace with God,
Що тобі може дати мир з Богом?
where you can know you have life everlasting?
Де ти можеш знати, що маєш життя вічне?
The Bible makes it very clear
Біблія дуже чітко показує,
that there is no place to find these things
немає жодного місця, щоб ці речі знайти
in dead things.
в мертвих речах.
But there's one place we can find
Але є лише єдине місце, де це знаходиться.
it. In one who took the judgment of God upon himself
Це в тому єдиному, хто взяв суд Божий на себе, і який помер,
and who did die and take sins upon himself.
взяв гріхи на себе
All those who have put their trust in him
за всіх тих, хто увірував в нього,
can find these things.
може знайти ці речі.
Peace with God, forgiveness of sins, everlasting life in the Lord Jesus Christ.
Мир з Богом, прощення від гріхів, життя вічне в Господі Ісусі Христі.
Now, what makes him different?
М?
What makes him different is that he did die.
Що робить його іншим? Що він помер.
He did suffer on the cross.
Він постраждав на хресті.
He did give his life.
Він віддав своє життя.
But praise God that he rose again.
Але хвала Богу, він воскрес знову.
And today, he lives.
І сьогодні він живий.
He's not dead.
Він не мертвий.
He's not as these dead things
Він не є, як ті мертві речі,
that can give you no help.
які не можуть тобі помогти.
He's the living Savior that can save your soul today
Він живий Спаситель, який може сьогодні спасти твою душу
because of what he has done to bring salvation into this world.
через те, що він зробив, щоб дати спасіння в цей світ.
I want to turn to another place in Isaiah.
Ще одне місце в Ісаї відкриємо.
Isaiah chapter fifty-five.
п'ятдесят п'ятий розділ Ісаї.
<clears throat> And again, just want to read one verse,
Один вірш хочу прочитати.
verse six.
Вірш шостий. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько.
I don't know if you find that exciting,
Я не знаю, чи для вас це... Е, чи ви знайшли зацікавленість в цьому,
but I hope you do,
але сподіваюся, що знайшли.
because it's telling us that the Lord can be found.
Бо тут сказано, що Господа можна знайти.
And it's telling us that He is near.
І тут сказано, що Він близько.
That means that opportunity to know our sins are forgiven,
Це означає, що ця можливість знати, що твої гріхи є прощені,
to know what the Lord Jesus Christ has done
знати, що Господь Ісус Христос зробив,
to bring salvation into this world,
щоб принести спасіння в цей світ, до нашої душі, прощення від гріхів можна знайти.
into our souls, the forgiveness of sins can be found. It's a beautiful thing.
Це чудова річ.
Have you found it?
Чи знайшов ти це?
You need to be honest,
Тобі потрібно бути чесним.
'cause you, you're not gonna fool God.
Бо ти не обманеш Бога.
You can fool other people.
Інших людей можна обманити.
You can fool us.
Нас можна обманити.
But that's not a success story.
Але це не є успішна історія.
It's not a big thing to fool other people.
Це невелика річ когось обманути.
Happens all the time.
Завжди таке стається.
But you're not going to fool God.
Але ніхто не обманить Бога.
And you need to ask yourself, have you found His salvation?
І потрібно себе запитати, чи знайшов ти його спасіння?
Have you found Him?
Чи знайшов ти його?
Again, it says, seek the Lord while He may be found.
Знову ж таки. Шукайте Господа, доки можна знайти його.
Call ye upon Him while He is near.
Кличте його, як він близько.
What news?
Яка новина?
And what, what words to hear today?
Які ж слова, щоб почути сьогодні?
To know that our souls can be saved.
Знати, що душа наша може бути спасенною.
To know that if we look to the Lord Jesus Christ,
Знати, що коли ми поглянемо на Господа Ісуса Христа,
He paid everything
що Він заплатив за все,
so we can have peace with God.
щоб ми мали мир з Богом.
And He took the judgment of sins upon Himself.
І Він взяв суд за гріхи на себе.
We can know that today.
Ми можемо це пізнати сьогодні.
That can be found.
Це можна знайти.
But that's today.
Але це сьогодні.
We can't say this for tomorrow.
Ми не можемо це сказати про завтрашній день.
You know why?
Знаєте чому?
We don't know what's gonna happen tomorrow.
Ми не знаємо, що завтра буде.
But today, even now,
Але сьогодні, прямо зараз, цей вірш дуже правдивий.
this verse is very true. We can find salvation in the Lord Jesus Christ
Можна знайти спасіння в Господі Ісусі Христі,
once we put our trust in Him,
коли повіриш в Нього.
even today.
Прямо сьогодні.
I want to look at just one example.
Один приклад подивлюся.
If we go to Luke chapter nineteen,
дев'ятнадцятий розділ Євангелії від Луки.
Matthew, Mark, and then Luke.
Матвія, Марка і Луки. Луки.
Luke nineteen,
дев'ятнадцятий розділ Євангелії від Луки.
and if we can just read verses, uh, one to four.
З першого по четвертій вірші. І ввійшовши Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. <clears throat>
Do you see this man, Zacchaeus?
Бачите цього чоловіка Закхея?
It tells us what kind of man he was.
Сказано тут, якого виду чоловік він був.
The chief of the tax collectors.
Старший над митниками.
And he was rich.
Був багатий.
So they had a big reputation
Вони мали велику репутацію
of not doing things legally.
не робити речі нелегально.
And that would have been also part of his history.
І це була частина його історії.
But he heard about Jesus.
Але він почув про Ісуса.
And it says in verse three,
І в вірші третьому сказано:
and he sought to seek Jesus, or, or to see Jesus.
бажав бачити Ісуса.
That's what he wanted to do.
Ось що він бажав.
You know, he was taking those verses that we read earlier
Він, він, напевно, брав ті вірші, які ми раніше читали в Ісаї.
in Isaiah. He wanted to find him.
Він хотів знайти його,
He wanted to seek him, and he wanted to see him.
хотів шукати його, хотів бачити його.
And it says that he sought to see Jesus,
Бажав бачити Ісуса.
who he was.
Хто він?
It's like a seeker.
Like a seeker, like somebody who's seeking. Or,
Він, він, він той, як, як в пошуку, людина в пошуку.
and he went, he did things
І він зробив речі, він лімітований.
because he's limited, but he did what he had to do,
Але він зробив те, що мав зробити.
not to worship these dead things.
Не поклоняйтесь якимось мертвим речам.
He did what he had to do to see Jesus.
Він зробив те, що мав зробити, щоб шукати Ісуса.
All of us are going to have limitations.
Всі ми можемо мати лімі, ліміти, лімітовані бути.
But if we have a desire to see Jesus,
Але якщо ми маємо бажання бачити Ісуса,
if we have a desire to find him,
якщо маємо бажання знайти Його,
we need to do what we have to do
нам потрібно зробити те, що ми маємо робити.
so we can know that our sins are forgiven.
Щоб ми знали, що гріхи наші прощені.
So we can know we have peace with God,
Щоб ми знали, що маємо мир з Богом.
a home in heaven, a Savior, a living Savior, not something that is dead that cannot help.
Дім в небі. Спаситель. Живий Спаситель. Не то, що щось є мертвим, яке не може помогти.
He didn't know all this about Jesus.
Він не знав всього цього про Ісуса.
We know more, and we know more about ourselves.
Ми знаємо більше. Ми знаємо більше про себе.
That should be enough for you
Це має бути достатньо для тебе.
to want to seek him,
Хотіти Його шукати.
to want to know if my sins have been forgiven.
Хотіти знати, чи мої гріхи прощені.
But the little that he knew,
Але те мале, що він знав,
it was enough for him to, to, to push beyond his limitation
це було достатньо, щоб він перейшов через свої ліміти,
just to see Jesus, who he was.
щоб побачити Ісуса, хто Він є.
It's a beautiful story, actually.
Це чудова історія.
It goes on to say in verse four
Вірш четвертий сказано, що йому треба було зробити.
what he had to do. It says, and he ran before and climbed up into a sycamore tree.
Забігши вперед, він виліз на фігове дерево.
To grab some apples?
Щоб якісь яблука зірвати?
No.
Ні.
It says to seek him, to see him,
Щоб бачити його,
for he was passing by.
бо він мав побіч нього проходити.
You know what that means?
Знаєте, що це означає?
He was near.
Він був поруч.
He was near.
Він був поруч.
And he did all these things because he was near.
І він зробив всі ці речі, тому що він був поруч.
And he's near today.
І він поруч сьогодні.
This is what Jesus says about this man.
Ось що Ісус сказав про цього чоловіка.
If we jump down further in verse nine and ten.
Вірш дев'ятий і десятий. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло.
So he says something about this man, the Lord Jesus Christ says something about this man.
Господь Ісус Христос дещо сказав про цього чоловіка.
He says, this day is salvation come to this house.
Напис... Написано, сьогодні на дім цей спасіння прийшло.
This day.
Сьогодні.
Why?
Чому?
Because Jesus was near.
Бо Ісус був поруч.
And we read
І ми прочитали.
that seek the Lord now,
Шукайте Господа зараз, бо Він поруч.
because he's near. And it, Jesus says, this day is salvation come.
Ісус сказав, сьогодні спасіння прийшло.
So this man, he came to understand who Jesus was, the Savior of his soul.
Цей чоловік, він прийшов до розуміння, хто був Ісус, Спаситель його душі.
He came to understand this.
Він прийшов це зрозуміти.
And then Jesus continues,
І потім Ісус продовжив.
for the Son of Man is come to seek and to save that which was lost.
Син людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло.
So that means what happened to uh, Zacchaeus
Це означає те, що сталося з Закхеєм,
can happen to us,
може статись з нами.
because he's still seeking.
Бо він шукав.
Jesus Christ is still ready
Ісус Христос. Господь Ісус далі шукає. І Господь Ісус готовий
to save, even today.
спасти. Навіть сьогодні.
So make this day
Зроби цей день,
a day like Zacchaeus,
день такий, як був в Закхея,
where you can know
де ти можеш знати,
this day is salvation come.
що в цей день спасіння прийшло,
Once you look to the Lord Jesus Christ,
коли ти подивишся на Господа Ісуса Христа.
sins forgiven, peace with God, and everlasting life.
Прощення гріхів, мир з Богом і життя вічне.
No more is the direction for judgment,
Не буде більше того напрямку до суду, до пекла,
for hell, for eternal death.
до вічної смерті.
No more that direction.
Не буде вже більше того напрямку.
That's our direction when we are not seeking the Lord.
Це наш напрямок, коли ми не шукаємо Господа.
That's our direction when we are seeking these dead things that cannot help us.
Це, наша, це наш напрямок, коли ми шукаємо мертвих речей, які нам не допомагають.
But today, if you put your trust in the Lord Jesus Christ,
Але сьогодні, якщо ти увіруєш в Господа Ісуса Христа,
it says, this day is salvation come.
написано, сьогодні спасіння прийшло.
Trust Him today because He is near.
Повір в Нього сьогодні, бо Він є близько.
Let's close in prayer.
Закриємо зібрання молитви.